Вітаю, шановні глядачі! З вами щомісячний випуск новин Той Національний університет Києво-Могилянська академія. У студії Вікторія Сидоренко.
Та Лесь Якимчук. І у сьогоднішньому випуску ми повідомимо про наступне. Деканат факультету соціальних наук та соціальних технологій провів чергове засідання.
Студенти академічного кіноклубу переглянули стрічку «Тіні забутих предків» режисера Параджанова.
Головна подія місяця – почався новий триместр. А Лесь знову не виспався, знову, знову не виспався. Лесь, ти чого?
Та ні, просто якась фігня наснилась.
<clears throat> Слухай, може волосся підібрати?
Ні-ні-ні, ні, ні, так нормально. Залиш. Залиш.
Ну.
А тим часом в академії пройшов пробіг. Віка, що з тобою? Досі скидаєш зайві кілограми?
Фу, бігаю, не бачиш? Згадала футбольний турнір в Могилянці. Фух, вирішила трошки зайнятися.
Хочеш, хочеш собі рельєфне тіло?
Ага, хочу. Але одинадцять. Одинадцять рельєфних тіл. Як думаєш, візьмуть мене в чоловічу футбольну команду?
Ну...
Я ще коло пробіжу і точно візьмуть.
Поки Віка намотує круги по нашій студії, детальніше про футбольний турнір у сюжеті Богдана Худіка.
Футбольний чемпіонат – це головна спортивна подія Могилянки. Щороку команди з різних факультетів змагаються за звання кращої. В останньому турнірі за першість боролись десять збірних. І це найменша кількість учасників за всю історію змагань.
В цьому році дуже мало команд прийняло участь. От я вже тут працюю двадцять два роки. От перший чемпіонат було тридцять дві команди, потім тридцять, двадцять вісім і пішло, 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 пішло на спад.
Та попри це, гра обіцяла бути цікавою, адже футболісти наполегливо готувались до кожного матчу.
Напередодні гри намагаюся більше відпочивати, тому можу просто прогулятися і раніше лягати спати.
Перемогу здобула команда «Футбольори». Про свої враження від змагань розказав найкращий бомбардир турніру.
Сьогодні не було важкої гри. Взагалі в цьому чемпіонаті, ну, не було важких суперників.
Хлопці отримали медалі, але в глибині душі мріяли про сотку з фізкультури.
Нагороду чемпіони наукма цьогорічні з футзалу команда «Футбольори». Поздравляємо!
Разом з вами за футбольними баталіями спостерігали Богдан Худік, Сергій Довбня, Антон Герасимов і та Могилянка.
Отже, ще раз. Ви просто увірвалися в будівлю держустанови, прикриваючись маскарадними костюмами й твоїм журналістським посвідченням, а потім ще й пограбували міністра освіти.
Віка, ми просто колядували. Ти розумієш, там коляд, коляд, колядниця.
Ні, Лесь, не розумію. Кримінальний кодекс України, сто вісімдесят сьома стаття. Напад з метою заволодіння чужим майном, поєднаний з насильством.
Колядували.
Та це розбій. Розбій. І те, що ви співали в процесі скоєння злочину, аж ніяк нічого не змінює.
Курча ж мать, на, забери це.
І що я з цим маю робити?
Спали.
Поверни.
Сьогодні в Міносвіти гамірно. До міністра завітав могилянський вертеп.
Я сподіваюся, йому буде принаймні смішно, але все-таки, я думаю, десь в глибині душі він погодиться зі всім, що ми йому скажемо.
Щороку спудеї Києво-Могилянки прогулюють пари, щоб через класичну різдвяну історію показати киянам найгостріші проблеми українського суспільства.
В цьому році ми відзначили для себе якраз проблему олігархії, хабарництва.
Окрім міністра, вертеп прийшли подивитися і співробітники. Смішно всім.
І де, скажи, старий, твої манери? Чи, може, нас ти теж посвятиш в піонери?
У цьогорічному вертепі чортів грають Ляшко та патріарх Кирил, ангелів – поліція та Саакашвілі. Палку битву між добром та злом завершує податкова у ролі смерті. На прохання жида дати гроші на освіту міністр віддає останнє, що залишилось у кишені. Після виступу студенти обступають колишнього ректора та запитують про враження. Квіту вертеп сподобався.
По-перше, є щось спільне, це злободенність. Могилянські вертепи дуже злободенні. Іноді ми сміялися з таких сумних речей, коли, коли був Янукович і Табачник.
Через іронію та сарказм вертепу студенти щороку намагаються донести свою громадську позицію і встигають до кожного охочого. Та на черзі найголовніший виступ.
Верховна Рада теж дуже хоче вертепу і думаю, кому-кому, а їм це треба донести в першу чергу.
А вертепував разом із студентами Леся Кімчук.
Отже, Лесь, які плани у тебе після випуску?
Ну, не знаю, пиво піду пити.
Яке пиво? А, так не після цього випуску, після випуску з академії, диплом отримаєш. А далі що?
Ні, я в життя після випуску не вірю.
А в що ти віриш?
Я вірю в реінкарнацію. Після отримання диплому кожен могилянець знову потрапляє на перший курс. Якщо добре поводився в минулому навчанні, то на бюджет. Якщо погано, то в борза.
М-м. Що, так страшно випускатись?
Ну так.
Та спокійно, все буде добре. Он у Аліни Качаровської усе ж вийшло. А більше в рубриці «Могилянська мрія» з Наталкою Роб.
Після завершення юридичного факультету у Києво-Могилянській академії Аліна так і не стала юристом. Дівчина відкрила власне ательє з пошиву взуття. Цим займались її дідусь та бабуся ще понад півстоліття тому.
шістнадцять років я взагалі не уявляла, що через десять років я буду сидіти тут і розповідати вам про все, що було перед цим. Тоді я впевнена була, що ну, я вивчуся і буду юристом. Ну, тобто я починала це все, ну, там, приймати замовлення, тому що мені хотілося купити нову сукню і, ну, потрібно було заробити гроші, а це був найближчий шлях для мене їх заробити.
Спершу популярність взуття почало здобувати у Фейсбуці, та згодом вдалося відкрити першу крамницю.
У нас є ательє взуттєве, є, ми продаємо готову лінійку взуття, тобто яка продається в нас в нашому магазині, який ми нещодавно відкрили, продається у нас на сайті. Магазин ми відкривали і хотіли створити простір не просто магазинного формату, ми його поєднали з кав'ярнею і пекарнею.
Аліна не приховує свою любов до цієї справи.
Коли я от його задумала в голові, а потім ти береш цю пару взуття, вона може бути ще без підошви, без каблука, але ти вже її тримаєш в руках, і отут от наступає момент кайфу. Типу, о, ось воно. Ну, правда, ти там працюєш нон-стоп двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, а ти постійно про це думаєш, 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 ти там живеш, дихаєш, але це реально цікаво.
Взуття від Качоровська ательє вже стало брендом не тільки в Україні, замовляють також і з-за кордону. Наталка Роб, Ніколь Катенкарій та Діана Буцько для Та Могилянка.
Віка, ти коли-небудь хотіла вчитися в іншій країні?
Ну, мабуть, хотіла б, наприклад, в Британії.
Я вже це бачу. Стоїть така одинока Віка посеред Лондону і кліпає своїми очиськами, шукає, де в тій Британії є пузата хата, щоб з'їсти борща. Ех.
Ах, дурний ти, Лесь. По-перше, борщ я й сама непогано готую. А по-друге, як іноземним студентам вчитись в інших країнах, я вже знаю. Ось, наприклад, сюжет про студентку з Америки, яка поїхала вчитись до нас в Могилянку. Дивись.
Сама дурна.
Я виростала в Чикаго, і uh, мої родичі самі є з України, зі Західної України. В Чикаго є досить велика українська громада, дуже патріотична, і там є навіть околиця в Чикаго, є, яка є в центрі Чикаго, яка називається Ukrainian Village. Я тут є на програмі Fulbright. Я вибрала Могилянку, бо вона має таку репутацію, яка така дуже сильна, сильний університет, який має дуже багато цікавих і мудрих людей. Мій університет був такий маленький, називається Vassar College в коло Нью-Йорку. Я думаю, що є одна річ, що є подібна з Могилянкою, що студенти могли вибирати те, що їм було цікаво і як вони хотіли створити їхнє, як education буде.
Розклади а, інакших курсів треба прийти на місце фізично, подивитися на розклад на папері. Мого університету то все разом, um, всі інакші дисципліни, um, одна, ос- одна особа чи одна як канцелярія uh, займається розкладом всіх предметів. Мені так дуже не подобається їдальня тут, але мені теж на, в університеті також не подобалося, то може то є одна річ, що є теж подібна. <laughs> Мені цікаво такі місця, де можна um, платити одноразово, і тоді можна там сидіти як Freud House або часопис. Я думаю, що це є дуже cool, і тут не, і в Америці нема таких. То я думаю, що є досить.
Вільних просторів нема в Америці?
Немає антикафе.
Я маю дуже позитивні враження про Могилянку, і я думаю, що одна річ, що є подібна до мого університету, є, що є така um, спільна гордість того, щоб бути з Могилянки.
Упевнена, ви вже чули, що було на академічній конференції. Першій для президента Андрія Анатолійовича.
Першій для нинішньої студентської колегії.
І, напевно, перший в рейтингу конференції за скандальністю. Ну, якби такий був.
Детальніше про всі гарячі дискусії на конференції знає Вікторія Заліснюк.
До початку першої академічної конференції студенти роздавали викладачам листівки зі своїми пропозиціями. Поміж іншого, заперечували проти створення комітету з етики та передачі повноважень вченої ради ректорату. Функцію комітету з етики пан президент пояснив одразу.
Цей комітет займається питаннями плагіату.
На що в студентів виникла зустрічна пропозиція.
Давайте назвемо комітет боротьби з плагіатом, комітет академічної етики, комітет академічної доброчесності, але не комітет етики загалом.
Ну, можливо, не так драматично. Між почесним президентом та студентами просто відбулася емоційна дискусія.
Це, це...
Я сказав, що сядьте на своє місце. Ви порушуєте порядок проведення академічної конференції. Вибачте, ну ви мене слухаєте, чи ви з дівчинкою розмовляєте? Це теж є етика. От вам про етику, яку ви не це.
Це вже п'яте формулювання, чим займається комітет з етики, яке я за сьогодні почув.
А з приводу передачі повноважень вченої ради ректорату пролунало наступне.
Вчена рада вищого навчального закладу може делегувати частину своїх повноважень вченим радам структурних підрозділів. Крапка.
Cool.
Ну і на десерт згадали про гостинний двір.
Гостинний двір – це наш living space, це наш Lebensraum, це наш життєвий простір.
А що ж панове президенти думають про нове самоврядування?
Є а, а, якісь індикатори, які говорять, що а, Буде позитивна, конструктивна співпраця. А є якісь індикатори, які говорять, що деякі люди з самоврядування займають нарцистичну позицію і хочуть чути тільки себе, не дбають про академію.
Мені подобається активність цих молодих людей, це дуже добре. Але от зараз було останнє голосування про те, чи хочемо ми забрати гостинний двір чи ні. І хто утримався від рішення? Студенти навпаки мусили би, це ж їхнє майбутнє. А вони утримуються, це є бравада.
То чому ж колегія утрималась від голосування по гостинному двору?
Варто вислухати і тих, і тих, це все скласти і прийти до спільної позиції. Як тільки прийдемо до спільної позиції, то будемо абсолютно готові казати щось однозначно. Саме тому ми утримались, а не були за чи проти.
Демократію в дії спостерігали Вікторія Залізнюк та Еліна Сардалова для Та Могилянка.
Все, ти моя.
Я твоя?
Так, от, бачиш?
Це чого?
Я купую тебе на аукціоні побачень.
За два долари мене.
За два долари це цілий проїзд в метро на місяць.
Мене за два долари. Смішний. Чекай, зараз випуск закінчиться, от і ми з тобою про це ще поговоримо. Два долари.
А Могилянка, та?
Допоки почуття безцінні.
Не дам два долари.
Серйозно, мені не треба твої два долари.
Мої два долари. Все, не хочеш, не треба.
Міг трохи більше зібрати.
Зібрати це.
Не так часто та Могилянка проводить аукціон побачень.
Могилянка. Два долари, цілих два долари можна. Ні, не треба прилизати, бо потім, потім я не зможу відлизати. Ну, блін, які ми класні.
Скажи.
Я взагалі це вже балдію від тебе теж, дивись, які ми класні. Ні-ні-ні, я після випуску не п'ю.
Я п'ю до, щоб городити отаку дурню в ефірі.
Що це таке, господі? Де ти це взяла? Якщо ти бліда, я скажу тобі да. Якщо погано, то у Ворзель.
А якщо і добре, і трошки погано, то на бюджет, але все одно у Ворзель. Та? Ну можна ж бути на бюджеті і у Ворзелі.
Если блядины нет, так и нет мой ответ. Що?
Антуражу, да? Лесь, те, що ви співали в процесі скоєння злочину, ну ніфіга не змінює. Не смішно. Ти, ну, обідься так.
Убійця так.
Обідься так, ну не, не ридай так, як ти обично це робиш.
Що обично це робиш? В академії туплю, а потім ти заскакуєш уже. Давай так, іди звідси. Ну що ти робиш? Ти заходь уже.